Чиясь мати. Скільки треба ще сліз, скільки треба ще крові, щоби дали нам всім просто жити в любові, наш скільки біди моєму народу. Ми ж хотіли завжди просто мати свободу, щоб пшеничні поля колосилися і родити земля не втомилася, щоби діти малі мирно гралися і страшної біди не боялися, щоби радість була в домі кожному, щоб знайшов кожен сур в Слові Божому, щоб пісня плила Україною неподільною, єдиною. Єдиною, неподільною, єдиною. Шановні друзі, в цій пісні я, як найдужче висвітлено нашу біль, наше горе, наше буття, те, що зараз переживає наш український народ, те, що діється в нашій країні, те, що ми боремося, те, що ми, ми вже перемогли, перемогли те, що ворог не здолав, основне не зламав наш дух. Пшеничні поля колосилися, і родити земля не втомилася, щоб діти малі мирно гралися і страшної біди не боялися, щоб радість була в домі кожному, щоб знайшов кожен суд в Слові Божому, і щоб пісня плила Україною незалежною, єдиною.
Дякую вам, люди добрі, дякую, дякую, дякую всім за донати, дякую за розуміння, дякую, що ми разом, разом з армією, разом з нашими синами. Мені важко говорити такі слова, знаєте, з сльозами на очах, відчувати те, ту єдність, яка нас об'єднує. І тільки я говорю, що сила наша в єдності, армія і народ єдині. Тільки так ми захистимо себе, майбутнє своєї країни, своїх дітей. Дякую вам і низько кланяюсь. Я завжди говорю, тільки в єдності наша сила, в єдності армія, народ єдина. Я провів багато акцій, я бачив багато горя, я бачив багато сліз матерів, сліз дружин, але вони до мене підходять і до цієї скриньки оту гривну кладуть, як, знаєте, як якусь надію, що той син, який пропав безвісти, як в Тростянці, до мене бабуся і дружина підходили, вони завжди. В мене в моїй машині ще залишились, я не передав в'язані шкарпеточки, які передала ця бабуся. В неї син пропав там, на Донецьку, але вона в'яже кожен неділю, нав'язує ці носочки, які я передаю потім військових, як надію, що це комусь допоможе і якомусь синові. До мене підходи, підходять матері, великі суми донатять. В Охтирки останній раз прийшла мама, яка принесла двадцять тисяч. Син загинув. Я хочу, я збирав кошти на Донецьк мамі, яка зі мною разом була і збирала для свого сина, щоб купити дрон Mavic три T дорогий, який коштує більше двохсот тисяч. Вона дала ці двадцять тисяч, щоб допомогти сину тому живому, мами якої не знає. І вона допомогла, дала ці кошти. І за ці одинадцять місяців я людина, яка також у віці, мені сімдесят п'ятий рік іде, але я за одинадцять місяців зібрав мільйон сімсот просто разом з вами. Це не мої кошти. Я роблю те, що я вмію робити, а кошти ваші, я завжди говорю, завжди говорю побратимам своїх. Для мене військові, вони побратими, тільки вони зі зброєю в руках, я зі словом, з піснею, разом з вами. Вони для мене побратими. Я говорю, що це ваші рідні, знайомі, дружини, матері, дітки. Я Володимир Губаренко, я живу в селі Пологи Охтирського району. Я в інтернеті, в Фейсбуці Козак Данило, на сторінках скрізь ви мене бачите, мої звіти, мої фото діток, які зі мною завжди багато, багато, багато я звітую. Я зробив більше Ста акцій оцих, більше ста. І познайомившись з військовими, сам лежав в госпіталі, з ними познайомився, з ними я, я вас розумію, я хлопцям, хлопцям. Я, я завжди, мені кажуть, а чого вони на фронті? Я говорю, з першого дня був там, знаєте, в себе, я з Охтирки, а Охтирка, ви знаєте, що там було. І з першого дня. Але я почав оце робити. І мені сказали, що ви краще оце робите, чим ви свої роки будете там на фронті. І я роблю по мірі можливості, в міру своїх сил, здоров'я. Роблю разом з вами, люди добрі. Це велика сила. Я зустрічаю дуже багато тисячі волонтерів, простих жінок оцих, яких в'яжуть сітки, які роблять окопні свічки, які збирають продукти. Вони називають себе волонтери. Вони просто допомагають, просто допомагають, як обов'язок, як, як, знаєте, на душу приходить, що не можна так просто в стороні жити, неможливо. Ми прості українці, ми нація нескорених, ми це доказали. Мені кошти приходять, люди добрі, з усіх на цій неділі мені прийшли кошти з Італії, з С Ш А, з Канади. Правда, козак Данило, так пишуть, козаку Данило, я Володимир Губаренко, а мені пишуть козаку Данило. Я передаю, такої картки в мене немає. Шановні друзі, це прапор сто сімнадцятої бригади сто п'ятдесят четвертого окремого батальйона, де підписи військових, ще підписи живих хлопців, які, які потім потрапили на Курський фронт, і де половина з них вже нема в живих. Але символічно, що прапор зі мною вас, жінки, перед день свята, наступаючи вам свята. Я бажаю вам, жінки України, щоб оцей день, восьме березня, був останній, останнім днем, коли йшла оця страшна війна. Останнім днем, коли ви плачете, коли підходять до мене дружини і мами обнімають мене за загубленими синами. Я вам бажаю, жінки України, здоров'я, миру, щоб наша країна процвітала, щоб ми ростили своїх дітей, внуків і радувались житті.
Дякувати Богу. Будемо просити у Бога, щоб все закінчилось, але самим потрібно боротись і допомагати, допомагати своїм синам, хто чим може, коштами, продуктами і всім, що необхідно для наших синів. Бо тільки в єдності наша сила, армія і народ єдині. Дякую вам всім. Дітей, вернусь я додому. Вже осінь розкидає рясно листя, і перший сніг лягає на дорогу.